Доброго дня! З вами компанія КММ. Мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо міні-матрац Лохотен з колекції Сканді. Головна особливість міні-матраців у тому, що вони покращують спальне місце і дарують комфорт. Розглянемо модель більш детально. Стильний скандинавський дизайн, приємний на дотик стречовий чохол – хол Нордік Модель, названа на честь Лофотенських островів, одного з найкрасивіших місць у Норвегії, тому цей міні-матрац для справжніх поціновувачів краси та комфорту. З одного боку, Memory 7 Zone Effect це унікальний за своїми властивостями матеріал з конволюторною різкою, створює різні зони жорсткості та подарує максимальний комфорт. А з іншого боку, матеріал натурального походження Coconut Coir, що зробить сторону міні більш жорсткою. Міні-матрац Лофотен чохол «Nordic Comfort», матеріал Memory 7 Zone Effect. Матеріал «Coconut Coir», Висота моделі 5 см. Модель має ефект 2 в одному та, відповідно, 2 різних ступені жорсткості 3 та 5. Комбінація цих матеріалів дозволить насолодитися улюбленими відчуттями в одному матраці. Достатньо його просто перевернути. Міні-матрац зручно кріпиться до основного спального місця завдяки чотирьом фіксаторам по кутах виробу. Міні-матрац виготовляється у вакуумному пакуванні та має компактний скручений вигляд, тому легко транспортувати і зручно зберігати. Дякую за увагу! З вами була компанія КММ. Дивіться інші ролики про колекцію сканді та обирайте свій міні-матрац.